Китай призупинив постачання високотехнологічних верстатів до Росії. Тепер В П К Росії буде мати дефіцит із цим. Трамп зателефонував Нетаньяху і сказав зупинятися. Переговори будуть уже в понеділок у Єгипті між Хамас та Ізраїль. А в повітряних силах порахували, скільки цілей прилетіло по Україні. Про все це зараз детально. Вітаю вас, друзі, у себе на каналі. З вами Валерій Клочок. Сьогодні п'яте жовтня. Підписуйтеся, хто ще не зробив цього раніше, ну і, звісно, коментуйте, поширюйте важливу інформацію своїм друзям та знайомим. Також прошу вас долучитися до збору, який ми закінчимо для шістдесят шостої бригади. Ми вже маємо сто сорок із ста п'ятдесяти необхідних тисяч гривень. Посилання на збір є в описі під цим відео. А тепер про все це детальніше. У ніч на п'яте жовтня росіяни завдали комбінованого удару по території України і застосували ударні Б П Л А, ракети повітряного, морського та наземного базування. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід п'ятсот сорок дев'ять засобів повітряного нападу. Це офіційна інформація, друзі, повітряних сил. І це важливо. чотириста дев'яносто шість було безпілотників типу «Шахед» чи «Гербера». Вони летіли з Курська, Брянська, Міллерово, Орла, Шаталово, Приморська, Ахтарська і так далі. Також запускали шахеди із Криму, зокрема із Кача. Було і дві аеробалістичних ракети ікс сорок сім ем два «Кинджал» із повітряного простору Липецької області, сорок дві крилатих ракети Х сто один «Іскандер-К». Вони були запущені із Самарська, Курська і Брянська, дев'ять крилатих ракет «Калібри» з акваторії Чорного моря. Основний напрямок удару цього разу був Львів і Львівщина. За попередніми даними, станом на чотирнадцяту годину сьогоднішнього дня було збито чи подавлено чотириста сімдесят вісім повітряних цілей. Зокрема, було збито чотириста тридцять дев'ять шахедів, одну аеробалістичну ракету «Кинджал», тридцять дві крилаті ракети Х сто один, шість крилатих ракет «Калібр». Крім того, шість ворожих ракет не досягли своїх цілей, вони локаційно втрачені, місця падіння уточнюються. Навіть і такі випадки є. І зафіксовано прямі влучання, друзі, восьми ракет та п'ятдесяти семи ударних безпілотників на двадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на шести локаціях. Як повідомляють у Міненерго, ціллю цієї ночі основною росіян була енергетична інфраструктура. Вчергове була атака, пошкоджено обладнання Запоріжжяобленерго, через що значна частина споживачів у Запоріжжі та Запорізькому районі залишається без світла. Складною залишається ситуація на Сумщині і Чернігівщині. До речі, сьогодні вдень у Чернігові прилетіло навіть по заправній станції. Там діють погодинні графіки відключень світла, а енергетики працюють над скороченням обмежень. Примітна деталь. Під час сьогоднішньої атаки Росії над Львівщиною дев'ять разів пролітали три китайські розвідувальні супутники Юган тридцять три, Юган тридцять три нуль три і Юган тридцять чотири нул чотири. Про це повідомляє ресурс «Мілітарний». Чи проводили вони реальну розвідку, поки що не зрозуміло. Реакція світу на сьогоднішню атаку доволі стримана. Я дуже бачив мало коментарів з цього приводу, зробив заяву і Володимир Зеленський. І він дорікнув Заходу за відсутність реакції на удари по Україні і каже: і саме тому Путін це робить. Він просто сміється із Заходу, з того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула усі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. Нуль реальної реакції. Ми будемо боротися все ж таки, щоб світ не мовчав, щоб Росія відчула відповідь. І дійсно так є. Дуже мало хто відреагував. Ну, от, зокрема, глава ем зе ес Литви Кястутіс Будріс після останньої атаки Росії по Україні закликав Європу покласти край імпорту російської нафти і газу. Поки що з цим складно, я маю на увазі з припиненням постачання російської нафти і газу до Європи. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас відреагувала на крайній масований обстріл. За її словами, Росія маскує свій невдалий літній наступ терористичними атаками на українське цивільне населення та інфраструктуру. Росія, каже, не зупиниться, доки її не примусять. Ну, тоді треба переставати торгувати із Росією однозначно, тому що торговий оборот двосторонній Європи та Росії за двадцять четвертий рік склав під сто мільярдів євро. Це дуже багато. І не лише одна нафта і газ є тим товаром, які торгують між собою ці дві країни. Багато інших послуг та товарів вони надають один одному і, звісно, платять за це гроші. Звісно, що на тлі відсутності реакції на удари по Україні і намірів Трампа передати Україні ракети «Томагавк», в Кремлі реагують. З цього приводу Путін зробив дуже коротку, але, як на мене, змістовну заяву, адресовану безпосередньо Дональду Трампу, ну і, звісно, всім європейцям. Він прокоментував можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк» і каже, що впевнений, що постачання американських томагавків в Україну зіпсує відносини між Москвою і Вашингтоном. Дослівно він сказав наступне. Постачання Україні далекобійних систем, зокрема томагавків, призведуть до руйнування позитивних тенденцій, що намітилися у відносинах Росії та США. Хоча сам він днем раніше говорив про те, що сьогодні відносини між Росією та Сполученими Штатами Америки знаходяться на найнижчому за всю історію рівні. Тому як це може змінити відносини надалі, ну навряд чи вони стануть там ще гіршими. Нині я абсолютно ствердно можу говорити, що потепління, яке намічалося між Трампом та Путіним, воно зникло. І ситуація серйозно загострюється. Загострюється вона, друзі, і в Європі. Знову там фіксують то повітряні кулі, то дрони. Я вам вранці розповідав про те, що до Литви залетіли якісь кулі, через що було зупинено роботу аеропорту у Вільнюсі. Зараз є вже детальніша інформація. Туди залетіло минулої ночі двадцять п'ять метеозондів із Білорусі.
І саме через це закривали Вільнюський аеропорт. Лукашенко буде знову розповідати, що він не при справах і не має ніякого до цього відношення. Національний центр управління у кризових ситуаціях Литви повідомив, що в суботу ввечері в повітряний простір їхньої країни залетіло саме двадцять п'ять метеозондів, запущених із території, яку контролює сьогодні Лукашенко. За словами представника центру, близько тринадцяти-чотирнадцяти метеозондів помітили над Вільнюсом і Вільнюським районом, два з них над територією аеропорту. Через це о двадцять другій шістнадцять тимчасово закрили повітряний простір Вільнюського аеропорту і роботу відновили лише майже о п'ятій ранку. Через інцидент затримано низку рейсів і скасовано шість до Цюриха, Лондона, Франкфурта, Кутаїсі, Варшави та Копенгагена. Такі друзі метеозонди, пише видання, зазвичай використовують контрабандисти, і за сприятливого вітру їх кількість може сягати десятків. Не думаю, що Лукашенко відправляв контрабанду до Литви. Ймовірніше за все, це була справді провокація, організована ним разом із Кремлем для того, щоб перевіряти на міцність Європу і дестабілізувати там ситуацію. Ну а щодо дронів, які літали над Мюнхенським аеропортом, з'явились цікаві деталі, друзі. Дрони, що кружляли саме над цим аеропортом та об'єктами Бундесверу в Німеччині в останні кілька днів, були військовими дронами. Про це пише видання Більд. За даними газети, кілька Б П Л А, через які ввечері третього жовтня призупинив свою роботу аеропорт Мюнхена, були військовими розвідувальними безпілотними літальними апаратами. Ну, звісно, що інформація передавалася точно не в Бундестаг. Вертольот поліції намагався знайти оператора дронів, проте успіху операція не мала. Німецька поліція затримала чоловіка, який запустив дрон над аеропортом Франкфурта третього жовтня. Ним виявився сорокаоднорічний хорват. Проти нього порушено справу про адмінправопорушення, ведеться розслідування щодо того, з якою метою він запускав дрон. Можливо, з'ясують, можливо, ні. Бо це, як виявляється, для європейців справа надто складна. Втім, я не можу сказати, що європейці сьогодні дуже розрізнені і не допомагають один одному. Є країни, які відмежовуються від цих атак і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Зокрема, це та сама Італія, Угорщина, Словаччина, Румунія навіть. В цих країнах присутні військові Сполучених Штатів Америки, але це ніяким чином не визначає їх зовнішню політику у підтримці саме східних кордонів Європейського Союзу, тих країн, які є членами НАТО. А от ті країни, які знаходяться на півночі Європи, вони більш активно долучаються до процесу охорони, оборони і підтримки своїх союзників. Зокрема, Норвегія відправляє винищувачі еф тридцять п'ять, аби ті виконували свою місію протиповітряної оборони НАТО вже цього місяця. Пілоти збиватимуть російські дрони та літаки у разі порушення кордону, хоча остаточне рішення, звісно, про використання цієї зброї буде залишатися за командуванням Альянсу.
Про що, власне, мовить Міністерство оборони Норвегії? Північно-Атлантичний альянс видав попередження Росії не загострювати ситуацію. Наша місія в Польщі, а саме там будуть їхні літаки, полягатиме в першу чергу в захисті території НАТО від повітряних загроз. І заступник міністра оборони Норвегії Андреас Флаам говорить, що ми будемо готові перехоплювати об'єкти, які порушують польський повітряний простір. Звісно, це трішки задороге задоволення збивати ракетами з літаків еф тридцять п'ять дрони, але врешті-решт, поки іншого способу у них нема, то треба робити і це, і демонструвати Путіну, що він не буде кошмарити Європу. А те, що все ж таки країни доєднуються до спільного захисту, друзі, це дуже позитивний момент. Ну, так само європейці продовжують допомагати і нам. До прикладу, Греція надасть Україні черговий пакет військової допомоги на суму сто дев'яносто дев'ять мільйонів євро. Про це повідомляє видання «Івсен», посилаючись на Міноборони країни. В рамках поставки Україна отримує шістдесят самохідних артилерійських установок М сто десять А два, а також кілька тисяч одиниць снарядів для ер ес зе ве калібру сімдесят і сто двадцять сім міліметрів. Ситуація складна, але, як на мене, вона на даному етапі поки що контрольована. І будемо сподіватися, що вона не вийде з-під контролю як в Україні, так і в Європі. А посилення тиску дронами на європейських наших партнерів лише посилює їхню єдність. Якщо ви думаєте інакше, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо думаєте так само, як і я, також прошу прокоментувати саме цю тезу, бо вона вкрай важлива, оскільки ми маємо розуміти, наскільки ми сьогодні єдині у прагненні стримати російського агресора на території України, єдині із нашими західними європейськими партнерами. Тепер щодо подій, друзі, в Україні, за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, в Ізраїлі і, не, і так далі. Ну, щодо України про мобілізацію, сьогодні дуже цікаву заяву зробив глава Ради резервістів сухопутних військ Тимочко. І він сказав, що тепер Т Ц К будуть викликати тих, хто голосував на виборах. З чим це пов'язано? Щоб мобілізація була ефективною, каже він, вона має спиратися на певну інформаційну базу. У нас найточніша та найповніша – це реєстр виборців. Він оновлюється найчастіше, принаймні до війни так було. І каже, це нормальний процес, який допомагатиме швидше діяти на місцях. Тобто ті, хто фізично живий, хто є, будуть перевіряти по реєстру виборців, хто голосував, і відповідним чином викликати до територіальних центрів комплектування. Але, як ви знаєте, вже всіх чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років поставили на облік автоматично. Тепер, друзі, про Трампа. Сполучені Штати Америки залишаються в епіцентрі уваги світу. Так було завжди, так нині є, можливо, так буде і надалі.
Трамп розпорядився відправити Нацгвардію до Чикаго. Його рішення ж направити війська до Портленда заблокував суд. Чому це важливо? Тому що Трамп сьогодні приділяє величезну увагу внутрішній політиці в своїй країні, зокрема міграційній. Для цього він використовує Збройні сили Сполучених Штатів Америки, і з таким його рішенням уже багато інцидентів. Президент США розпорядився відправити триста військовослужбовців Нацгвардії до Чикаго, щоб впоратися зі злочинністю, яка вийшла з-під контролю. Про це заявила представниця Білого дому Ебігейл Джексон. У Чикаго, як і в деяких інших американських містах, вже кілька тижнів тривають протести проти імміграційної політики Дональда Трампа. Місцеві мешканці дуже незадоволені цим рішенням, так само як місцева влада. Раніше Трампа відправити військових до Чикаго розкритикував губернатор демократ штату Іллінойс Джейк Роберт Пріцкер. Він назвав цей крок постановочним представленням, а не справжньою спробою забезпечити громадську безпеку. Так, у Трампа дуже простий бізнесовий підхід. Все можна робити за гроші і силою, бо в його розпорядженні сьогодні величезне військо. Наприкінці вересня, друзі, нагадаю, Трамп віддав розпорядження направити війська до міста Портленд, штат Орегон. Там також проходять масові акції протестів, але четвертого жовтня, буквально вчора, суд тимчасово заблокував це рішення. Судова система у Сполучених Штатах Америки опирається рішенням Трампа. Але не може йому опиратися вже Нетаньяху, тому що він потрапив дійсно під тиск американського президента, аби швидко закінчувати воєнні дії в секторі Газу. Звісно, це не співвимірні історії, але підхід, як я вам сказав, приблизно однаковий. Що відомо про ситуацію в секторі Газу? Є повідомлення про те, що Ізраїль нібито зупинив обстріли сектору Газа і місто Газа, а Хамас говорить, що ні, це не так. Втім, як стало відомо, Ізраїль і палестинське угрупування Хамас у понеділок проведуть переговори в Єгипті щодо мирного плану Трампа для завершення війни в секторі Газа. Єгипет є ключовий посередник у переговорах і заявив, що прийме делегацію обох сторін для обговорення можливого обміну ізраїльських заручників на палестинських в'язнів. Там якраз будуть з'ясовувати точні дати та кількість тих, кого будуть обмінювати. Туди вже вирушили на переговори спецпосланець Трампа Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. Вирушили вони спеціально для того, аби долучитися до переговорів, які відбуваються на прохання Хамасу щодо деяких елементів двадцятипунктного плану Трампа щодо припинення цієї війни. Один із ізраїльських чиновників заявив, що військові зайняли оборонну позицію в місті Газа, як я сказав, а Хамас звинувачує в тому, що вони порушують попередні домовленості, але направду, друзі, їх поки що немає, вони не формалізовані. Але сьогодні стався дуже цікавий інцидент у відносинах між Трампом та Нетаньяху.
Буквально вихідними цими Трамп зателефонував прем'єр-міністру Ізраїлю, щоб привітати його з пропозицією Хамаса, але Нетаньяху поскаржився, що пропозиція не має ніякого сенсу, тому що Нетаньяху не задоволений тим, які вимоги висуває Хамас. Нетаньяху хоче, щоб Хамас роззброївся і не був долучений до політичного процесу у Палестині. Але виглядає це дещо поки що по-іншому. Як повідомляє Axios, Трамп, почувши цю відповідь від прем'єр-міністра Ізраїлю, гримнув на нього і заявив прем'єру, що його негативне ставлення до плану, який він розробив і запропонував для припинення війни, його не задовільняє. І сказав йому: це перемога, прийми її. Як будуть події розвиватися далі? Трамп сьогодні сказав для журналістів видання сі ен ен, що якщо Хамас не погодиться на припинення вогню, Хамас повністю знищать. Я не виключаю, що це може статися, оскільки Трамп вже перекинув до Катару військові літаки, які можуть бути задіяні для військової операції в секторі Гази. За цим, друзі, слідкуємо, тому що це дуже і дуже інтригуюча, як на мене, новина. Ну і на завершення, друзі. Вам новина про китайсько-російські відносини, які, як на мене, ну, взагалі дуже дивно почали розвиватися. Чи це тенденція, чи це лише поодинокий випадок? Про що йдеться мова? Китай припинив постачання високотехнологічних верстатів до Росії і посилив експортні обмеження, що фактично зробило неможливим отримання Росією китайських верстатів з точністю три-чотири мікрона. Про це повідомив власник компанії «Татпромстан» Ільдар Нурієв на форумі із металообробки та адитивних технологій «Темп». Що він конкретно сказав? ка ен ер обмежила постачання саме такого обладнання, хоча про це мало, каже, де говорять. Якщо раніше можна було отримати такі верстати, тепер вже ні, неможливо. Потрібно брати спеціальну експортну ліцензію. Також він зазначив, що навіть вивезення вже закупленої техніки з Китаю почало супроводжуватися неприємними інцидентами. Підприємство Нурієва, до речі, спеціалізується на локалізації верстатних комплексів на базі китайських технологій, і ці обмеження він розцінює як ознаку небажання Пекіна розвивати партнерство з компаніями Росії. Чи це так, чи це ні, чи це означає, що Пекін тисне на Путіна, ми дізнаємося дещо згодом. Тому я вам і говорив, друзі, що поки що інформації не так багато, але вона доволі інтригуюча. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте долучитися до збору, який ми завершимо для шістдесят шостої бригади. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!